Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як можна полірувати диски автомобіля в домашніх умовах, щоб вони виглядали як нові. Якщо ваші диски мають подряпини, втратили блиск або просто виглядають зношеними. Це відео саме для вас. Приступимо. Для полірування дисків знадобляться такі інструменти та матеріали. Чистий рушник або мікрофібра, засіб для миття дисків, диски ми вже помили, шліфувальна машинка, круги войлочні різної грубості, полірувальна паста, ось ще для кругів войлочних така полірувальна паста і обов'язково рукавички. Як проходить процес полірування дисків? В першу чергу треба їх підготовити. Треба їх ретельно вимити, потім дати їм висхнути і чистою мікрофіброю або рушничком їх витерти. Після цього процесу можемо приступати до сам, власне, самого полірування. Войлочний круг вже встановлений на шліфувальну машинку. Я взяв її з регулюванням оборотів. Буду використовувати жовтий круг, синю пасту. Але перед цим мені ще треба вийняти центральні ковпачки, тому що вони пластикові, якщо круг на них попаде, їх спалить. А я цього не хочу. Наносимо пасту на диск і починаємо сам процес полірування. Останні штрихи. Завершую процес, протерши важкодоступні міста пастою для ручної поліровки і ретельно витираю мікрофіброю.
Наносити треба небагато. І в місця, в яких я не міг відполірувати кругом машинку, з машинкою, поліруємо все вручну. Сподіваюсь, цей процес був для вас зрозумілим і корисним. Якщо у вас залишились питання або ви хочете побачити більше подібних відео, не забувайте поставити лайк, підписатись та написати коментарі. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.